Зараз просто нагадаю те, про що, можливо, ви вже неодноразово чули, що переїдання в якомусь сенсі символізує тягу до задоволення. Чому так? Можливо, ще з дитинства батьки не знали ніякого іншого способу, як заспокоїти дитину, як дати їй якийсь смаколик. І дійсно її стан тривоги змінювався на якесь таке задоволення, тому що, по-перше, вона перефокусувалася, ну і по-друге, вона відчула якийсь такий смак. Таким чином це закріпилося, звичка тривогу заміняти їжею і таким чином отримувати задоволення підкріпилася і потім активно щоразу стала підкріплятися на тілесному такому рівні. А задоволення взагалі це тема така тілесна. І якщо просто шматочок їжі або ковточок їжі дозволив позбавитися тривожності, а тривога зазвичай це такий стан, що все клокоче. І розумієте, то лише шматочком їжі просто людина позбавилася оцього страждання. Страждання перебування у небезпечному світі. Це дійсно несвідомим сприймається, наче диво. І тому щоразу хочеться це диво повторювати в своєму житті і відчувати себе всесильним, тим, хто може просто їжею регулювати свій емоційний стан. Але які наслідки всього бувають, ми всі прекрасно розуміємо. Але про це вже не в цьому відео. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі!